Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях людей. Амінь. Євангелія від Матея, 26 глава, 1 по 13 вірш. Якже Ісус скінчив усі ці слова, сказав до своїх учнів: «Ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і Син Чоловічий буде виданий на розп'яття». Тоді зібралися первосвященники і старші народу в палаці первосвященика, що звався Каяфа, і радились, якби то підступом схопити Ісуса і убити. Тільки казали: не в свято, щоб не було в народі заколоту. І от коли Ісус був у Витанії в домі Симона прокаженого, підійшла до нього одна жінка з алябастровою плящиною, повною вельми дорогого мира, і вилила його йому на голову, як він сидів при столі. Побачивши це, учні нарікали і казали: навіщо таке марнотратство? Це можна було б дорого продати і дати бідним. Ісус зауважив це і сказав їм: чому ви докучаєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене. Завжди бо бідних маєте з собою, мене не завжди маєте. Виливши це миро на моє тіло, вона вчинила те на похорон мій. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідуватись ця Євангелія по всьому світі, оповідатиметься і про те, що вона зробила їй на спомин. Сьогодні перший день посту, Великого посту, і церква нам подає про смерть, про страждання, про те, як буде Ісуса видавати. Ісус же сам говорить про свою смерть. Христос говорить своїм учням про те, що чекає їх. Говорить про свою смерть. Чи розуміли тоді слова Ісуса, чи розуміємо ми 2000 років тому слова Ісуса і Його жертву, яку Він зробив для нас?
Вже більше ніж 2000 років згадують люди про терпіння Христове, який прийшов до людини не осудити і не покарати, а врятувати, дати їй спасіння. Наше спасіння і право на вічне життя – безумовний дар, однак його ціна Божої крові і муки на хресті, хресна дорога. Пам'ятаємо, що коли до нас приходить якесь випробовування, біль або страждання, ми завжди можемо просити сили і підтримки Христа, який знає глибину кожного людського болю, бо зніс його на хресному шляху. Бог є з нами у кожній нашій турботі. Будьмо з Богом, будьмо в молитвах. Особливо у цей Великий піст ми можемо більше перебувати з Богом, більше бути ближче до Нього, Його страждання, хресній дорозі. Дякую тобі, Ісусе, що ти сьогодні мені нагадуєш про страждання Твоє, яке ти переніс за мене, щоб дати мені спасіння. Навчи мене, щоб я могла бути терпеливою до інших. Навчи мене йти Твоєю дорогою, щоб бути з Тобою в Царстві Небесному. Амінь.